Ви чули? Легеню свині пересадили людині. Лікарі розповіли, як боротися із хропінням. Дієтологи пояснили, чому ми хочемо їсти пізно ввечері. А ще по землі може вдарити наймасштабніша геомагнітна буря. Справжній прорив у світовій медицині вдалося зробити китайським лікарям. Вони вперше пересадили людині легеню свині. Операцію провела команда хірургів під керівництвом лікаря Цзянь Сіньхе. тридцятидев'ятирічному чоловікові, у якого після крововиливу констатували смерть мозку, трансплантували легеню від тварини зі спеціальними генетичними модифікаціями. Орган працював дев'ять днів, а точніше двісті шістнадцять годин, що стало підтвердженням життєздатності такої пересадки. Хоча лікарі зафіксували набряк і кілька епізодів відторгнення, стан легені вдалося частково стабілізувати завдяки потужній імуносупресивній терапії. Науковці називають цей експеримент величезним кроком уперед у сфері ксенотрансплантації – пересадки органів від тварин людині. Але визнають, попереду ще дуже багато досліджень, адже ризики відторгнення і інфекцій залишаються високими. Попри це, успіх китайських хірургів уже сьогодні дає шанс мільйонам пацієнтів по всьому світу, які очікують на донорські органи. Хропіння – нічна проблема, яка заважає мільйонам пар у світі. Та вчені кажуть, цієї проблеми можна позбутися. Дослідження показують, що допомагають прості методи. Серед них носові смужки та сольові промивання, які полегшують дихання, сон на боці для стабілізації щелепи, спеціальні вправи для язика і м'якого піднебіння, а також спів, що зміцнює м'язи горла. Фахівці наголошують, хропіння – це не лише дискомфорт для вашого партнера, а й можливий сигнал про серйозні проблеми зі здоров'ям. Часто за ним стоїть синдром обструктивного апное сну, коли дихання під час сну зупиняється на кілька секунд, і це значно підвищує ризик інфаркту та інсульту. Також хропіння може бути пов'язане з підвищеним тиском, серцево-судинними захворюваннями, ожирінням, викривленою носовою перегородкою чи поліпами. Тож медики закликають не ігнорувати цей симптом і звертати увагу на те, що він може бути ознакою глибших порушень в організмі. Стоїте біля холодильника о десятій вечора і вагаєтесь, перекусити чи ні. Дієтологи пояснюють, бажання їсти ввечері не завжди означає справжній голод. Іноді це сигнал шлунка та низького цукру в крові. Тоді організму і дійсно потрібна їжа. Але часто потяг до перекусу виникає через стрес, втому або просто через апетитний запах їжі. Є ще смаковий голод, коли після вечері хочеться чогось солоденького. Тут тілу не бракує енергії, просто ваш мозок прагне задоволення.
І навіть удаваний голод буває, коли насправді організму потрібна вода, а не їжа. Щоб розрізнити справжню потребу від імпульсу, прислухайтесь до себе. Наростання голоду відбувається поступово. Є бурчання в животі, зниження енергії, складнощі з концентрацією або роздратованість. Емоційне харчування цього не викликає. Усвідомлене ставлення до сигналів свого тіла допомагає уникнути зайвих перекусів і зберегти здорові харчові звички. Наймасштабніша геомагнітна буря може вдарити по землі. Науковці попереджають, зростання вуглекислого газу у верхніх шарах атмосфери робить її менш щільною, і саме це посилює вплив сонячної активності. Під час бурь щільність атмосфери різко зростає, що створює додатковий опір для супутників. У майбутньому ці стрибки можуть бути втричі сильнішими. Ризики очевидні: скорочення терміну служби супутників, перебої джі пі ес-сигналу і зв'язку, а також загроза для оборонних систем. Фахівці закликають враховувати ці зміни вже зараз і вдосконалювати прогнозування, аби уникнути критичних збоїв у майбутньому.